Всім привіт! Зараз буде коротенький огляд моєї розсади станом на 8 квітня. Вже на цьому тижні частину розсаду буду висаджувати в відкритий ґрунт, тому частина балкону вже відправиться на дачу, а частина розсади ще залишиться. Тому я вирішила, поки всі в зборі, всі ще тут на балконі, показати, як справи моєї розсадки, що в мене вийшло виростити і на якому етапі росту зараз знаходиться моя розсада. Почнемо з моїх велетнів помідорчиків. Висадила я такі найбільші росточки у баклажки, зробила в них дірочки для того, щоб отак уже в баклажці висадити відкритий ґрунт, щоб не було стресу для коріння. І з цих помідорчиків має бути найранніший врожай. Хоча в мене є помідорчик отакий <clears throat> веселка, і він вже зацвів. То, мабуть, якщо він не зупиниться в розвитку через стрес при пересадці, то на цьому томату має бути найбільший врожай. Може, йому малуватий горщик. Я не знаю, я дуже цього боялась, бо завжди кажуть, якщо зацвіте рано у горщику, то буде ранній урожай, але невеликий. Ну нічого, зацвів лише один, поки що помідор, сподіваюся, до вихідних більше квітнути ніхто не буде, і всі вже переїдуть в ґрунт і будуть вже квітнути там. Ось так виглядають мої інші помідори, такі вже величенькі. Усі помідори в мене майже всі високорослі. І ці теж такі вже дуже потужні. Вони майже всі будуть 2-2,5 метри з підв'язуванням. Ось ці 4, це французький гроновий. Вони будуть метр росту, вирощуються без пасинкування, з підв'язуванням. Помідорчики, як сливки такі будуть, аж китицями висіти. Розвивався він так чахленько, ось один такий ще сумненький. Ну, я сподіваюся, він теж піде в ріст, бо коли потеплішало, ці троє пішли в рост гарний. Сподіваюсь, той теж нас дожене. Тут на підвіконні в мене перчик, не сонячна сторона на балконі, тому можу ставити сміливо на підвіконня, не попечуться на прямому сонці. Перчики різні, це червоний велетень, буде теж дуже високий, буду підв'язувати, мають <laughs> вирости великі червоні плоди. Капія перчик також солодкий, цікавий такий. Я минулого року з такого перцю робила соус дуже смачний. І сподіваюсь, я купляла в минулому році, а цього року, сподіваюсь, в мене виросте. <laughs> І буду вже зі свого перцю робити і обов'язково поділюсь рецептом.
Це гострий перчик, також я дуже активно його додавала в заготовки. Сподіваюсь, цього року не буду купляти, в мене буде свій. Там каліфорнійське диво жовтий перчик, ну такий він ще сумненький, нехай дороста. Тут в мене перчик ратунда. Він, мені здається, найбільш такий високий, хоча сама рослинка буде маленька, але обліплена плодами. Капустка тут вже розставлена, бо трошки їй замало місця. Калє, червоноголова, зелененька. Ага, це кальрабі. Думаю, що це у мене таке виросло. <laughs> І тут ще калє з червоними листочками. І палароса салатик. Теж вже, думаю, висаджу його цими вихідними в відкритий ґрунт. Це баклажанчики, трошки вони мені повеселили мене, не хотіли сходити. Це з першої партії лише один баклажан зійшов. Трошки я з ним помучилась, бо почало підсихати нижнє листя, і відпало, і сім'ядольки відпали, то і в томатах деяких була така проблема, то я обробляла по листу добривом, бо у нас були дощі, не просихала земля, і коріння не могло брати достатньо живлення з землі. Тому живлення по листу – це доволі така гарна річ якраз для таких моментів, коли висока вологість, не просихає ґрунт. Це з іншої партії баклажани, трошки в мене і в стаканчиках є, і в мішечках цих для розсади, для експерименту. Но мені здається, що в цих півлітрових стаканчиках все ж таки розсаді комфортніше, ніж в мішечках. Ну, тут <laughs> очевидно, що більше ґрунту, тому, мабуть, комфортніше. Ну, мабуть, не буду вже пересаджувати, вже так і висаджу відкритий ґрунт. Це остання партія баклажанчиків. Вони ще такі маленькі-молоденькі, ну, нехай ростуть. До речі, капустка, перчик, оцей баклажанчик та помідорчики були висіяні в один день. Але <laughs> різниця дуже велика в швидкості розвитку, тому помідори наступного року однозначно буду садити пізніше. Тут у мене квасоля. Якось так вийшло, що вона в мене дуже різного посіву. Ця така маленька, оця така вже величезна. Тут посіяна тиждень тому. Я хотіла її вже в ґрунт висіяти, але не встигла. Погода завадила мені, і ми не їздили на дачу, а насіння вже було замочене, тому посадила в стаканчики, ну, буде квасолька розсадою.
І ще є в мене такий помідорчик, мав бути жовтий, дебрао жовтий. Чомусь в нього зникла точка росту. Пішла вся сила у листок, і не знаю, що з нього буде, щось буде чи не буде. Ну, не викидати ж. Поспостерігаю, подивлюсь, що буде. Може, якийсь пасинок піде звідкись, не знаю. Тут у мене гарбуз, теж хотіла висіяти його уже в ґрунт, але погода завадила, тому буде розсадним методом. Це плантація базиліка. Буду саджати його між помідорами. Це базилік в горщиках, це кріп, петрушка гігантська має бути, це кінза. Це базилік, я зробила помилку і висіяла його в касети, потім поки перевалювала сюди, поламала половину, досипала ще насіння, яке залишалось, але щось воно не хоче всходити. Ну, не вийде, так не вийде. Це базилік туласі чи талусі. Це тім'ян. Тім'ян теж я сипала в касети, потім пошкодувала про це. Треба було в велику таку ємність сипати такі мілкі насіння і не мучити ні себе, ні насіння. Ну, буде мені досвід. Це корінь петрушки. Так, це тім'ян лимонний. Аби ви знали, як він пахне. Це просто кохання з першого подиху. Тут у мене нечеренкований розмарин. Це перчик фейерверк декоративний. І мої кущики розмарина, які я купила восени. Висаджу їх в ґрунт, подивлюсь, як вони будуть в ґрунті рости. Усю зиму пила з них чай, і він так підріс непогано. І не черенкувала. Ну, спробую, як буде в ґрунті. То був балкон, тепер трошки підвіконня. До речі, тут у нас врожай фасольки стручкової. Це ми садили з донькою для уроку, але вона так гарно росла, не хотілося її викидати, і тепер у нас отакий врожай. Можна було з'їсти, але вона так гарно висить. Нехай висить. Тут в мене квасолька, яку я висівала на 2 дні раніше, ніж ту, що на балконі. Тут їй тепліше, плюс вона тут під досвічуванням, то можна побачити різницю. Тут така зелена, насичена, гарна, міцна, а на балконі така бліденька, то стрес дається. Так, тут в мене орегано ще під тепличкою, тут пізня капустка. Сьогодні розпікую її вже в стаканчики, і буде вона ще теж підростати до ґрунту. Тут салат, майська королева.
Так, тут в мене майоран. Тут перчик жовтий австралієць. Так пізно він проклюнувся, вже йому і пізно, але хай вже росте, куди ж його діти. Тут в мене бурячок таким кущовим методом на ранній врожай. А тут на розсаду вирішила висіяти, теж спробувати бурячок. Ось така розсада в мене вийшла. Вважаю, для першого разу непогано. Тепер будемо чекати погоду, щоб висадити вже в відкритий ґрунт потихеньку, поступово, те, що вже доросло до цього. І будемо чекати врожаю, бо виростити розсаду – це ще півділа. Треба ще отримати гарний врожай, і щоб це все не захворіло, не будемо казати вголос. В наступному відео ми доробимо наші високі грядки. Ми вже майже доробили, лишилося зробити крапельний полив і натягнути затінюючу сітку. Так і не буде стреса при першій висадці у розсади, і потім, коли вже почнеться пекуче сонце, бо в нас то холодно, то пече пекельно. Ось, тому це вже покажу в наступному відео. Дякую вам за перегляд.